Вітаю всіх своїх колег, вчителів математики, які будуть дивитися це відео. Мене звати Чусов Сергій Євгенович, я учитель математики середньої загальноосвітньої школи номер 201 міста Києва. І сьогодні я хотів би поговорити про те, як організовується вивчення математики в новій українській школі в 7, 8, 9 класі. Ну, як відомо, згідно державного стандарту базової середньої освіти, в 7 класі відбувається перехід від адаптаційного до базового предметного вивчення математики. І перед вчителем математики постає питання, а з чого почати підготовку до переходу, до цього переходу? Вивчити модельні навчальні програми різних авторів, чи познайомитися з підручниками, які пропонуються під ці модельні навчальні програми. Я пропоную подивитися самого головного, на мій погляд, питання, а що ми вивчаємо? Інтегрований курс математики чи все ж таки окремі курси алгебри і геометрії? Тому сьогодні ми розглянемо наступні питання. Отже, все ж таки, математика чи алгебра і геометрія. Подивимося на модельні програми з математики, а також підручники, які написані під ці модельні програми. Зразу бачу питання, яке може задати вчитель математики, який дивиться це відео. Так ми в 7 класі вже розпочали в цьому навчальному році вивчення математики. І судячи з конкурсу підручників, який відбувався в тому році, то більшість вчителів обрали саме вивчення окремо алгебри і геометрії. Так ось, чи можна змінити алгебру і геометрію на математику, як це можна зробити? Ну, тепер вже, виходить, в 8 класі. Я на це питання відповім в кінці свого виступу. Ну, а спочатку, знову таки, звертаючись до державного стандарту базової середньої освіти, то ми в ньому можемо побачити, що закладено два підходи до вивчення математики в 7, 8, 9 класі нової української школи. Перший підхід я назвав його традиційний, тобто це окреме вивчення алгебри геометрії, і другий підхід, ну, умовно назвемо його новий, тобто вивчення інтегрованого курсу математики.
Традиційний підхід, він передбачає одночасне вивчення двох окремих дисциплін, так як це було і раніше, скажімо так, до нової української школи. Тобто ми вивчаємо окремо алгебру і геометрію, і тут, в принципі, особливо багато розказувати не потрібно, бо ми з вами до впровадження нової української школи саме таким способом, скажімо так, да, вивчали математику в 7, 8, 9 класі. У нас був окремий курс алгебри, окремий курс геометрії. Були часи, коли у нас було 5 годин, 3 алгебри, 2 геометрії. Потім в рамках гуманізації зробили 2 алгебри, 2 геометрії. Зараз трошки краще стало з годинами, теж можна вже і 5, і навіть більше годин виділяти. Але я сьогодні хотів би більше все ж таки зупинитися на другому, новому, скажімо так, підході, коли в 7-9 класах вивчають інтегрований курс математика. І такий підхід, на мій погляд, цей підхід має ряд суттєвих переваг перед традиційним вивченням. Ну, по-перше, при вивченні математики відбувається перехід від внутрішньопредметних зв'язків до міжпредметних. Збільшується ємність уроків, і така інтеграція веде до збільшення частки узагальнюючих знань, і таким чином підвищується концентрація навчальної діяльності. Ну, враховуючи, що зараз у нас все в світі інтегрується, да, тобто збільшується, скажімо так, а не розділяється на більш маленькі якісь складники, то це є важливим чинником, який дає перевагу вивченню саме інтегрованого курсу перед окремими курсами алгебри і геометрії. Наступна перевага – це розподіл годин. Якщо при класичному вивченні алгебри і геометрії при 5 годинах на тиждень на алгебру виділяється 3 години, а на геометрію 2 години, то коли ми вибираємо з вами інтегрований курс, там буде більш гнучке розподілення. Там ці 5 годин можна розподілити, наприклад, 2,75 години на алгебру, 2,25 на геометрію. Або 2,8 на алгебру і там, відповідно, решту часу на геометрію. Тобто більш гнучко можна розділяти години, коли у вас інтегрований курс. Тут нема такого чітко жорсткого розподілу 3 на 2.
Наступна перевага в тому, що ми в 5-6 класі вивчаємо математику, і потім в 10, 11 і тепер вже за новою українською школою 12 класі будемо теж вивчати математику. І таким чином і в 7, 8, 9 класі теж логічно, що ми будемо вивчати математику. Тим більше, що у учнів в 7 класі з'являється фізика, хімія, і так достатньо висока стресовість, скажімо так. І тому таким чином, прибираючи алгебру і геометрію і залишаючи інтегрований курс математики, ми таким чином зменшуємо такий рівень стресу. Наступне, зараз в поточному 8 або 9 класі не нової української школи, да, до курсу алгебри входять теми, які взагалі не відносяться до алгебри. Ми знаємо, що алгебра – це наука про розв'язування рівнянь. А якщо ми подивимося на програму 8-9 класу, ми побачимо там і тему і функції, і числові послідовності, і тригонометрію ми бачимо, і елементи комбінаторики, теорії ймовірностей, математичної статистики. Ну, тобто логічніше буде з наукової точки зору все ж таки називати те, що ми вивчаємо в 7-9 класі, математикою, а не алгеброю. Тим більше, що коли діти переходять в 10 клас, да, то вони вивчають курс, який називається «Алгебри і початки аналізу», все ж таки. Да? Тобто там трошечки логічніше виглядає вивчення алгебри. Хоча, крім початків аналізу, там знову-таки та ж сама комбінаторика є, теорія ймовірностей, статистика. Тому вважаю, що це досить науковий і логічний підхід, якщо це буде інтегрований курс. Ну і нарешті дуже практична перевага. По-перше, учні не плутають алгебру з геометрією, таким чином не маніпулює цим, якщо вони, наприклад, там не підготувались до уроку, і завжди, да, учень такий для того, щоб там не отримати погану оцінку чи якісь ще там можливі догани, скажімо так, да, то він говорить там, коли у нас геометрія, я взяв алгебру, наприклад, да, і таким чином вчителя, ну, нема, скажімо так, якогось важелю впливати на цю заяву. Такого зараз немає. Тобто у нас математика і вже ніякої плутанини, ніякого маніпулювання не буде.
Ну і є чинник, який суттєво за учнів буде, і в мене особиста така ситуація в моїй діяльності була, коли в мене є, наприклад, учениця або учень, який з алгебри має стабільні 11 балів, а з геометрії, наприклад, має 9 балів. І таким чином цей учень, він не може претендувати, там, наприклад, на золоту чи срібну медаль, ну, на срібну в певному сенсі може, але на золоту вже точно не може претендувати, якщо в нього є дев'ятка, або він після 9 класу не отримає свідоцтво з відзнакою, або просто він не буде, як раніше говорили, відмінником, да? Тобто учнем або ученицею, який має високий рівень навчальних досягнень. Зараз це питання знімається, враховуючи, що в курсі математики, який розрахований на 5 годин, алгебри більше, ніж геометрії, тому питома частка 11-бальних, скажімо так, оцінок більша, ніж 9-бальних, чи навіть 8-бальних. Да? І він таким чином спокійно може мати з інтегрованого курсу 10 балів і таким чином претендувати на всі ці нагороди, про які я сказав трошки вище. Які ж модельні програми дозволяють вивчати математику в 7, 8, 9 класі? Таких програм у нас дві. Хочу звернути вашу увагу, що всі модельні програми не тільки з інтегрованого курсу, а й з алгебри геометрії затверджені різними наказами Міністерства освіти і науки України. Ви бачите, перший наказ був ще в 2021 році, номер 795, а останній наказ вийшов в кінці 2023 року, номер 1575. Так ось, модельних програм з математики у нас дві. Про модельні програми з алгебри і геометрії сьогодні говорити не будемо, хоча посилання на ці програми тут також є. Отже, перша програма інтегрованого курсу, автор цієї програми Олександр Істер. Ця програма передбачає почергове вивчення алгебраїчної та геометричної складової інтегрованого курсу математики. Тобто всі непарні теми, теми з непарними номерами – це алгебра, лінійні рівняння з однією змінною, далі вирази зі змінними, степінь з натуральним показником одночлени, многочлени, формули скороченого множення, функції і системи лінійних рівнянь з двома змінними. Ну, а теми з парними номерами – це курс геометрії. Елементарні геометричні фігури та їх властивості, суміжні та вертикальні кути, далі взаємне розміщення прямих на площині, трикутники, ознаки рівності трикутників, сума кутів трикутника, прямокутні трикутники і коло і круг.
Ну і якщо клас з високим рівнем підготовки або вчителя є можливість для того, щоб додаткові години виділити там не тільки на повторення, можна взяти ще при плануванні додаткові теми. Автор теж пропонує ці теми, ви можете взяти ці теми, ви бачите зараз на екрані, які ці теми, в програмі вони теж прописані. Програма виглядає, в принципі, стандартно, подивіться, три колоночки. Значить, ми бачимо, що в першій колоночці очікувані результати навчання, в другій зміст навчального матеріалу і види навчальної діяльності. І от ви бачите, перша тема – алгебраїчна складова інтегрованого курсу, друга тема – геометрична складова і так далі. Ну і друга програма, за якій можна вивчати інтегрований курс математики. Автори цієї програми Василишин, Миляник, Працьовитий, Простакова, Школьний. Тут трошки інший підхід в цій програмі. Спочатку вивчається вся алгебра, подивіться. Я зараз беру тільки сьомий клас, цілі вирази, функції, лінійні рівняння. Потім вивчаються поняття, їх означення, твердження та їх доведення, а потім вивчається геометричний курс, курс геометрії, і ще й добавлена тема статистичні ймовірності. Ну і родзинкою цієї програми є в кінці остання тема – це вивчення інтегрованих навчальних модулів, історія розвитку геометричних вчень, многогранники в побуті, а також побудова статистичних діаграм та графіків за допомогою комп'ютера та інші. Ну і програма виглядає аналогічно до попередньої програми. Три колоночки: очікувані результати, пропонований зміст і види навчальної діяльності. Ну, ось ви бачите, да? Тема 2, тема 3, тема 4. Тобто спочатку вся алгебра, потім вся геометрія. Ну і під ці програми, відповідно, створені підручники. На конкурс подавалися декілька підручників, але за конкурсом, по результатах конкурсу інтегрований курс математика за кошти держбюджету був виданий тільки підручник Олександра Семеновича Істера. Він складається з двох частин, частина 1 і частина 2, і в підручнику, точно так, як і в програмі, чередуються теми з алгебри і чередуються теми з геометрії. Крім цього, за кошти держбюджету були видані окремі підручники алгебри з геометрії авторів Істера і авторів Мерзляк, Номіровський і інші.
Ну, крім того, значить, за умови співфінансування були випущені ще два види підручників. Тобто видавництво додавало ще своїх грошей до державних грошей, і таким чином були надруковані підручники авторів Бевз Васильєва Владимирова і авторів Бурда Тарасенкова. Ну і тепер давайте я відповім на питання, яке я поставив на початку сьогоднішнього вебінару, сьогоднішньої зустрічі. Тобто сьомий клас вже триває. Ми вже вибрали алгебру і геометрію. Чи можна в восьмому класі вибрати математику? Відповідь така. Діючі нормативні документи не забороняють перехід від окремих курсів алгебри в сьомому класі до, наприклад, інтегрованого курсу математики в восьмому класі. Тому, якщо ви працюєте за модельних, якщо ви вивчаєте алгебру і геометрію за модельними програмами Олександра Істера, і у вас окремі підручники алгебри з геометрії автора Олександра Істера, то ви спокійно в восьмому класі можете вибирати програму з математики. І навіть якщо ви замовите для восьмого класу також підручники алгебри і геометрії, все одно програма ж складається з алгебри і з геометрії, і таким чином ніяких проблем з вивченням математики в восьмому класі у нас не буде. Тому що, простіше говорячи, те, що Олександр Істер написав в алгебрі і геометрії, в підручниках і в програмах, все те ж саме є в програмах і підручниках інтегрованого курсу. Тільки розподіл вправ і розподіл тем трошки інший. Якщо ви викладаєте алгебру і геометрію за підручниками авторів Мерзляка, ви теж можете переходити на програму інтегрованого курсу математики тільки інших авторів, там де Василишин і інші. Тому що значить, мерзляки, як вони самі так себе називають, да, значить, вони робили свій підручник, який не пройшов по конкурсу, саме за цією програмою. І тому, якщо ви працюєте за підручниками мерзляків, то ви можете теж вибрати інтегровану курс математика тільки авторів Василишин та інші. Якщо ж ви працюєте за іншими підручниками, не Істера і не Мерзляка, то тоді, звичайно, якщо ви виберете якусь програму з математики, то перехід до інтегрованого курсу буде трошки складніший. В якому сенсі? Вам тоді на восьмий клас прийдеться замовляти підручники інших авторів. Ну, тобто не тих, з якими ви зараз працюєте, а інших авторів.
Ну і, звичайно, тут трошки порушується наступність викладання, тому тут вже трошки складніша ситуація, і тут треба вже вивчати ретельно, тобто ви тоді повинні подивитися діючий підручник алгебри і геометрії 7 класу, подивитися підручник Олександра Істера, який буде на конкурсі математика 8 клас, тобто чи нема там розбіжностей для вибору. Але якщо подивитись на конкурс підручників, то у нас більшість вчителів вибрали підручники саме Олександра Істера і Аркадія Мерзляка. Тобто ці два найпопулярніших в Україні автора. І тому ті, хто працює за цими підручниками і викладає зараз алгебру і геометрію, ви можете попробувати в 8 класі викладати інтегрований курс математики. В кінці кінців, якщо у вас не все вийде там, чи вам там, не знаю, не дуже сподобається, чи навпаки, вам буде здаватися, що все ж таки алгебра і геометрія окремий курс краще, то ви в 9 класі можете повернутися назад до алгебри і геометрії. Тобто мені хотілося все ж таки, щоб нова українська школа дійсно була новою українською школою, щоб були нові підходи до вивчення предметів, щоб дійсно це зміни були не формальні, да, а суттєві, реальні зміни. Ну і наостанок я хочу сказати, що я сам вибрав інтегрований курс математика в 7 класі, зараз викладаю саме так. Працює за підручником Олександра Істера, тобто в мене йде одна тема з алгебри, потім одна з геометрії, одна з алгебри, одна з геометрії. Мені це зручно дуже, мені це подобається, такий формат роботи. Але, підсумовуючи все сказане, колеги, єдиного якого погляду на це питання немає. Тому я не можу сказати, що математика – це краще, ніж алгебра і геометрія, тому що обидва підходи, і інтегрований курс математика, і окремі курси алгебри і геометрії, вони мають право на існування. І тому це вже залежить від вчителя, від його уподобань, від методик, з яким він працює, з досвіду, який він накопичив за всі роки своєї роботи. Тому моє завдання сьогодні було показати просто, що є ще такий підхід до вивчення математики в новій українській школі, а, звичайно, кінцевий вибір залишається за вчителем, Безумовно. І сьогодні вчитель в новій українській школі має дуже багато академічних свобод, які він може реалізовувати. І це одна з них. Це не тільки вибір підручників, вибір модельних програм, там, вибір методів форм навчання, а перш за все вибір підходу для вивчення математики в новій українській школі. Інтегрований окремий курс математики чи два курси алгебри і геометрії, як це було завжди. Шановні колеги, дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.